Від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же й істина прийшла через Ісуса Христа. Христос, той, хто йде попереду, вказуючи нам дорогу життя. У Воскресінні Бог Отець прийняв жертву Христа. Він воскресив Ісуса до життя. Змістом Воскресіння є життя. Той самий Христос, який упокорився до вільного прийняття страждань і смерті на хресті, зараз живе у повноті людського життя. Святий Павло говорить про Ісуса, який жив для Бога. Його людська природа перебуває в сяйві життя. Святий Павло йде ще далі. Він твердить, що існує тісний зв'язок між життям Христа і нашим. Ви і я покликані бути учасниками Христової перемоги над гріхом і смертю. Себе як про мертвих для гріха і живих для Бога в Христі Ісусі. Наші роздуми і святкування Воскресіння Ісуса Христа, живого Христа, допомагають нам зрозуміти велику вартість Христового людського життя, людського життя. Ми приходили до Твого гробу, до Святої Плащаниці. Коли тобі було важко, ми були з тобою, Господи. Ми приходили до святої сповіді, щоб очистити свою душу. Бо ми перед тобою нагрішили і тобі одному каялись. І ми сьогодні можемо сказати: Господи, і коли Ти воскрес, ми теж є з тобою, бо прийшли сьогодні розділити ту радість. Господи, Не покидай і ти нас, цій далекій країні, яка стала для нас рідною. Не забувай, Господи, і ти нас, допомагай нам, провадь нас цією мандрівкою, своєю пречистою Матір'ю, пречистою Дівою Марією, яка, як добра мати, заступається за нас. Тому я хочу подякувати всім вам, хто прийшов сьогодні, всім, хто хотів, може прийти, але з якоїсь поважної причини не зміг прийти. Я хочу подякувати пані Гані, нашій самій старшій парафіянці, яка вишила дві хоругви для нашої церкви. Я хочу подякувати нашій старшій сестриці Джоен, Алексу, які багато прикладають зусиль і багато цього року дощ перешкоджав нам, що ми не могли розставити столи завчасно, і ще там є і нашою радістю, що Господь нас в дійсності не забуває, що нам допомагає. Я хочу привітати всіх вас з святом, світлим Христовим Воскресінням.
Це буде нормально?
Мертвих смертю смерть подолав, тим, що нам життя.
Це буде нормально? Ти вже так по-моєму.
Господу помолімся. Владико святого тіла і захист офіційне до всякого вражого підступу перед через Господа нашого Ісуса Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Авраам, і ангел, що його приніс тобі Авель, на жертву душі злочинів його того не щадя, що його ти змилів до Христа і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить душі всіх страх, всяке жорстке насильство, і нехай щезнуть всі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Коля, на першому столі стоїть твій кошик. Така закрита кришка. Коля,
Христос воскрес! Святкувати тут, можете займати місця тут.
Вітаємо вас з нашими великими гарними святами. Христос воскрес! Дзвонять дзвони великодні, Божа ласка вже сьогодні, лине голос із небес. Радість всім! Христос воскрес! Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос, здоров'я шле з небес! Христос воскрес! Воістину воскрес! А зараз Дарчик Джонсон перший відкриє нашу коротеньку програму. У нас урочиста програма коротенька. Хто знає з дітей ще віршики чи пісеньки, просимо підходити.
Мені це, і те, і пасочка солодка, і яєчко святе, і диво рушничок. Христос воскрес в обнові.
З барвистих квіточок. Всіх, усі, хто йдуть до храму у цей великий день, як сонце поміж нами, в руках несе мене. Умить благословенна, чудесний дар з небес. Христос восстав із мертвих, воістину воскрес.
Дякуємо, дякуємо.
В кожнім серці дзвінять дзвіночки, Христос воскрес! Господь малює земне яєчко у барви чудес.
Sacramento
у садочку, sacramento у садочку, sacramento у садочку,
стоїть церква у віночку, sacramento у садочку, стоїть церква у віночку. Коло церкви наче діти,
коло церкви наче діти,
сидять старші, ходять діти, сидять старші, ходять діти, сидять старші, ходять діти, сидять старші, ходять діти, ходять хлопці і дівчата,
ходять хлопці і дівчата, ходять хлопці і дівчата,
українські соколята, ходять хлопці і дівчата,
українські соколята.
Гей, ви,
хлопці, не дрімайте, гей, ви, хлопці, не дрімайте, гей, ви, хлопці, не дрімайте,
галівочку зачинайте, гей, ви, хлопці, не дрімайте, галівочку зачинайте, щоби було її чути,
щоби було її чути, щоби було її чути,
на всі села спокути,
щоби було її чути,
на всі села спокути. Дуже дякуємо і вже починаємо наші ігри. Ні, ще, ще вірш.
Вірш, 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 вірш.
Андрій Корітачка приїхав дуже здалека. Просимо Андрійка виступити, розказати нам гарно віршика. Прошу.
В українського народу є свої звичаї. І дотримується кожен і дуже добре знає. З давніх літ усі сходили з батьківську хатину, що прославить Воскресіння, про чудну новину. Дзвонить, дзвонить величаво, всі до церкви звуть. Діти разом із батьками кошечки несуть. Кошечка смачненька паска, яйця, масло, сир, ковбаска, шинка, писанки, хліб, сіль. Ідуть до церкви звідусіль. Дивиться Ісуса слава на всі з небес. Лину свій великодний, Божий син воскрес!
Пливе, рожеві поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очели любо годиноньку, малою годину, ніби серце відпочине, з Богом поговорить, а туман, наче ворог, покриває море. І хмаринку рожевою, і тьму за собою покриває туман сивий. І тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш того нового світу, мов матері діти.
Я на долину прикотилась прямісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить дзвони, вам дарує радощі і ласку. Відчиняймо ворітонька, гостеньків чекаймо. Христос воскрес! Усі разом заспіваймо. Подоляночка, я прошу Оленку Мар. Так, Оленка в нас займається іграми для дітей. Подоляночка. Молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 Подоляночку, миличенько, як ту шкляночку, візьмися за бочки, покажи нам скочки, покажи скочки, Іринка, покажи скочки. Візьмися за бочки, покажи нам скочки і бери, іди до Дунаю, бери ту, що з краю. Вибираєш другу подоляночку, Іра.
Так, вже є друга подоляночка. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 подоляночко, ой, вмий личко, як ту шкляночку, візьмися за бочки, покажи нам скочки, візьмися за бочки, покажи нам скочки, іди до Дунаю, бери ту, що з краю.
Миличко.
Щось наші подоляночки ще сплять, не, скака... не скачуть.
Так.
Ну, хто подоляночка?
Ось подай.
Оленка разом з маленькою Христинкою?
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Так? Ідем, ідем. Оленка з Христинкою, куди подоляночка? Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Пустіть Оленку до серединки. Оленка, ти є подоляночка. А, наша друга подоляночка є, так? Окей. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ту шкляночку, візьмися за бочки, покажи нам скочки, піди до Дунаю, бери ту, що з краю. Вибирай другу подоляночку. Бо вже хочуть подоляночками бути. Дивися, дівчинка хоче подоляночкою. Таня буде подоляночка. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ту шкляночку, вмиюся за бочки, покажи нам скочки, піди до Дунаю, бери ту, що з краю.
Личко мий, Тань.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, До землі припала, личка не вмивала, бо води не мала.
Що там хлопці роблять?
Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ту шкляночку, візьмися за бочки, покажи нам скочки, піди до Дунаю, бери ту, що з краю. Але в нас гарні подоляночки, аж три. Ну, хто ж слідуюча подоляночка? Є подоляночка? Вони пили, вони їли, між собою говорили і зробили так. Як? Так. Окей, так, ой. Далі вибирай гетьмана. Ну, окей, гетьман. І на семеро, семеро дітей. За ручку. Вони пили, вони їли, між собою говорили і зробили так. Як? Так. Окей. Вибирай гетьмана.
Ну, де ми позичимо?
Окей, вибирай гетьмана. Іринка, не хочеш бути гетьманом?
Did you find something? Yeah.
Коте, котку, не злови нам. Йой, бідна мишка, її відкрили цілком. Все, давай. Не пускайте кота. Ой. Не пускайте кота, не пускайте мишка. Ну що, мишка, лови кота, лови кота, мишка, лови, лови, лови кота. Мишка, лови кота. Ну. Діти, довго не бавитеся, то давайте тепер. Окей. Оп, о, зловилася, все. Вибирайте друга мишка, другий кіт. Софія. Мишка, мишка, не давайся, бо кіт зараз злапає. Ну, ходіть навколо, що ви стали?
Серед гір долин карпатських я шукала долю, поки раптом не зустрілась поглядом з тобою. Ти розтанула золоті твого дива неба, зрозуміла, що на світі холодно без тебе. Шла неспокій, бо почула тут твій голос ніжний, високий. У краю струнких смирічок, синіх водограїв, я твоїм ім'ям щоднини ранки називаю. До мене, до мене ти прийди, наче стомлений лелека до води.
Хто далі? Можеш так сказати, без мікрофону.
До мене, до мене ти прийди, наче стомлений лелека до води. Тебе я любов'ю напою, мов джерельною водою.